Mazda шість дві тисячі дев'ятого року випуску. Має пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів, бензиновий двигун два літри, трансмісію автомат. Автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, музика U S B A U X, легкосплавні диски R шістнадцять, тканинний салон, ксенонова оптика, підігрів сидінь. Це комфортний та надійний автомобіль. Загальний стан автомобіля добрий, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.